Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out.
Вітаю, друзі, вітаю, друзі, і попросимо Бена Сідрана, подякуємо і скажемо
And now you don't talk so loud.
дякую. Ну, ще раз вітаю вас. Ось, друзі подарували, бачите? Хай квітне український Ютуб. <laughs> Дякую, друзі. Дякую, дякую, дякую. І сьогодні тема така на тему взагалі щастя. Ну, але почали ми з Бена Сідрана, ну і продовжуємо знову ж таки музикою, це вже стає традиційним. Всім дякую, хто підтримує цю ідею поєднувати музику, відкривати для себе нові імена або згадувати старенькі імена, але які драйвуть, які піднімають настрій, які вливаються в твою душу і створюють твій день. Тому ідея «твори свій день сам», враховуючи, що ніхто не думає, як створити твій день, хороший мається на увазі в твоїй голові, не дивлячись, як ти провів ніч в підвалі, в бомбосховищі, все одно твори день. Ми живемо ради того, щоб створювати і продовжувати щасливий нарід. Так, отже, з музики почали і музикою ж продовжуємо. І я сьогодні хочу вам показати, представити маловідомого. Ну, в своїх країнах і на Заході він достатньо відомий. А в нас він якось мало представлений. Ну, я впевнений, що мало хто скаже, хто це такий. От зараз я собі дозволю вивести його портретик, виступаючий піаніст. Джазовий піаніст. В себе на батьківщині Канаді він вельми відомий. Ну, маючи вже за 60 років, зрозуміло, що людина стільки присвятила і народила уже ще одного джазового виконавця. Його син вже продовжує його джазове життя, джазову творчість самостійно. Ця людина, ще раз повторюю, в нас не розкручений як композитор, як виконавець, але він дуже і дуже цікавий своїми, от як для мене, своїми імпровізаціями. Я чому зараз вам покажу одну річ і дозволю собі ось її вивести.
І ви бачите Брайана. Ага, я забув представити. Я говорю про Брайана Брауна. Тільки коли ви чуєте це ім'я і прізвище Brianbrowne, і якщо хтось загуглить, одразу, скоріш за все, вискочить на знаменитого австралійського актора, і фільмографія, і що там тільки не буде, але буде крутитися навколо імені актора. Ні, Brianbrowne – це музикант, піаніст, але це прізвище ім'я настільки поширене, що є не менш відомий інший Brianbrowne, хоча його повністю ім'я Брайан Ернест Остін Браун, саксофоніст, якого вже також австралійський, як і актор, австралієць, але вже якого, на превеликий жаль, нема, знаменитий саксофоніст. Але я говорю про канадця Брайана Брауна. Ось він зараз у вас на світлині, і бачите один із його багатьох виданих альбомів. Він багато пише музики, виступає, пише музику до фільмів, і в той же час багато імпровізує навколо якихось відомих речей. Взагалі Brianbrowne, як піаніст, канадієць, цікава особистість. Йому, я сказав 60, ні, йому вже, по-моєму, за 80 років, і тим не менше він достатньо активно виступає. Ну, маючи такий великий стаж, віковий стаж, можна зрозуміти, що він, мабуть, зіграв і на нього вплинули, та й він вже почав впливати на інших джазових виконавців. Тому в свій час він переграв з відомими людьми, ну, Білом Евансом, принаймні, це вже така історична, грандіозна постать в джазі, Ерлом Гарнером, Мак Портленд. В нього була ціла серія виступів на телебаченні, на телеканалі CBS, де він вів такі собі вечора, які називалися «Джазове фортепіано». Я вже сказав, що і він народив уже <laughs> в свій час, народив нового джазового виконавця, це його син, який активно продовжує його кар'єру, також уже якби розкручується. А сьогодні я хочу вам показати лише одну штучку, якраз з цього альбому, який зараз світиться справа, і там ви читаєте знайому для всіх назву «Beatles», правильно, жуки. І такий золотий собі жук, який повзе по обкладинці альбома. Але от зараз ви впізнаєте одну із композицій знаменитого квартету із Ліверпуля, але прислухайтеся, як красиво його подає Brianbrowne. Як він витанцьовує в своєму фортепіанних польотах навколо основної теми Бітлз. Звичайно, я багато не зможу крутити, але дякую Ютубу, який все-таки пропускає ці речі, тому послухаємо Brianbrowne, Beatles.
Ну, мабуть, будемо дякувати Брайану Брауну, з який прекрасно, як на мене, виконав знамениту композицію She's Leaving Home, перепрошую, She's Leaving Home, Beatles. Ну, вартує послухати. Так він ніжно ставиться оціми своїми переливами до і Yesterday, і інших композицій ліверпульської четвірки. Класний, класний виконавець, дуже красивий імпровізатор, чуттєвий. От слово чуттєвість найбільше підійде до нього, тому можу рекомендувати Brianbrowne. Показав я лише один альбом Beatles, але, звичайно, в нього є і свої, абсолютно свої композиції. Подивіться. Ну що, вертаємося до щастя. <laughs> Тема необмежено неохватна.
Сама-сама, що не є така широко суб'єктивна. Тому що якщо зараз я не буду виводити якісь формули, які є математичні формули, вони іноді смішні до неможливості, але в той час думаєш, вау, ну я пригадую одну з американських формул, вони люблять виводити якісь такі алгоритми походу до самозадоволення і усвідомлення життя себе в щасті, і там багато інгредієнтів, і деякі смішні, але потім подумаєш, слухайте, абсолютно правильно. <laughs> Ну, наприклад, в великій формулі, що таке щасливе життя, це тривалість добирання від дому до роботи. Тривалість, скільки часу ви добираєтеся. Відповідно, чим менше ти доїжджаєш, знаходишся в дорозі і вже там, ну, не мучишся одним і тим же краєвидом і так далі. Тим менше, чим менше в дорозі, тим більш ти щасливий. Ну, я сказав, це тільки один. Є значно більше і складніші формули. Бажання помножене на можливості, трам-трам-трам-трам. Я зараз зовсім-зовсім про інше і розуміючи, що я заходжу в таке поняття дуже суб'єктивне, а значить кожен для себе його визначає як своє поняття, то, відповідно, навколо суб'єктивізму дуже і просто, і складно говорити. Ну, складно, тому що ти поширюєш якусь свою думку до інших, і воно знаходить резонанс, а значить якогось узагальнення. А просто говорити, тому що ти говориш про себе. Суб'єктивно. І кожен може подумати про себе, і в нас же ж клуб чим відрізняється? Тим, що ми думаємо, складаємо, співставляємо, створюємо своє, розмовляємо в сім'ях. От сьогодні я дуже хотів би, щоб ця ідея продовжувалася десь чи на природі, чи на кухні, коли дружина і чоловік раптом почнуть говорити, а що для тебе щастя? Ой, така складна річ запитати, уявляєте, на кухні. Як завжди, проходить робочий день чи день вихідного дня, сіла, і вона так глибоко задумалася, підняла на нього очі, а він там сьорбає чай, щось жує, і вона раптом запитує, слухай, Вань, а що для тебе щастя? Щось мене це одразу викликає таку посмішку, м'яку, добру посмішку. На що він відповідає, що знов Чабана наслухалася, ти давай краще приготуй. Ну, тим не менше, все одно ми задумаємося над цими речами, а мені зустрілася одна робота, яку я вам зараз покажу. Так, де робота? Витягую. У мене є тут така заставочка, називається «Основні теми». Ось вона.
А основні теми – це дослідження Бристольського університету британське, і воно було опубліковано Higher Education в журналі, про те, що потрібно вчитися бути щасливим. Оце вперше прозвучало. Не просто розуміння, що ти робиш для щастя, які рухи ти виконуєш для щастя, а чи навчаєш ти когось, ну, батьки дітей, або давайте егоїстично, чи вчимося ми самі бути щасливим. Так виявляється, що можна вчитися бути щасливим. За дослідженням наших бристольських колег виявляється так. І мені сподобалася їхня ідея, яку вони проводять. Я почав з яких слів? Щастя – поняття суб'єктивне. Суб'єктивне значить, кожен в своїй голові. Щось є загальне, але в принципі кожен в своїй голові вилаштовує оце поняття щастя. Суб'єктивно. От я вважаю, що щастя – це. А моя дружина вважає, що щастя – оце. В більшості, якби, стиків в нас попадають, і ми думаємо однаково, як сім'я. Я впевнений, що і мої друзі думають щось також приблизно. Але, бачите, щось приблизно співпадає. Не все співпадає. Значить, суб'єктивізм залишається. Це так. І тоді стоїть запитання, якщо воно настільки ефімерне, суб'єктивне, коли дуже багато людей знають, як прожити своє життя, як рухатися до щастя, які можуть поставити його на трибуну, і він інтуїтивно, навіть без там прочитання якихось робіт і там бристольських досліджень, просто почне від себе говорити з позиції власного життя, як би він не говорив, простими словами, складними словами, але він буде звертатися перш за все до якогось самого усвідомлення свого життя і передавати їх. Але багато людей знають, як іти до щастя, і дають поради, але мало людей усвідомлюють відчуття щастя. Адже щастя – це усвідомлення щастя, це в якийсь момент стоп. Ну, усвідомлення передбачає оп, зупинися. Ти задоволений в цей момент своїм життям. І коли ти робиш оцей стоп-зріз, погляд в зеркало, ти щасливий? Людина губиться. Вона починає шукати докази свого щастя. В чому специфіка? Я думаю, що ви встигли глянути на це дослідження. Ну, анонс, звичайно, не саме дослідження, але ви можете знайти його по цих посилах.
Принаймні я його дивився, там дійсно дуже багато було матеріалу, не таке воно простеньке, як здається, виведене у вигляді отакого банеру. А їхня ідея в тому, щоб щастя опредмечувати. І ідея, що можна навчитися усвідомлювати власне задоволення, щастя, щастя свого тіла, щастя своєї душі, щастя тих, хто біля тебе, і ти щасливий від щастя їхнього. Ну, це вже більше ми в сторону Японії схиляємося, тому що для них колективне щастя більш важливе, чим індивідуальне щастя. До речі, це одна в чому пояснень, чому рівень страждань, емоційних страждань, конкретно депресивних розладів в Японії нижче, ніж, наприклад, в країнах Європи і в Північній Америці. При тому, що генетично схильність давати депресивні розлади у пересічного японця вища, ніж пересічного француза чи німця. Вища. А дають депресивних розладів, ну, як психічний розлад, менше. І от якраз це великі культурально-генетичні дослідження професора Сяо, чи Шао, по-різному її перекладають, американка японського походження, яка з групою вивчала генетичну схильність і співставляла з культуральними факторами. Так от якраз усвідомлення, один із моментів, які вони там виводили, це розуміння колективізму як єдиного організму і як руху цього організму до самозадоволення. І ті колективні переплетення, особливо на роботі, в школі не так, бо там конфлікт виникає певний, переход з школи в робочий стан. Ну, зараз я не буду говорити про культурально-ментальні аспекти, це трохи інший аспект. Але от оцей колективізм і ми як єдиний колектив, який живе для того, щоб процвітав наш колектив, Toyota, чи ще який, чи Sony. І оцей колективізм як єдиний організм усвідомлення, він більш амортизує стреси в житті, чим індивідуалізм, чим я сам по собі, така ліберальність, я сам собі знаю, як створити мені щастя. <laughs> Виявляється, тоді нещасливих людей значно навколо більше. А лібералізм якраз є основною моментом європейського вибору пересічного населення, пересічної людини населення Європи, в тому числі Євросоюзу.
Це цікаві дослідження, які варто, мабуть, окремо переглядати. Вони до сих пір знаходять такого великого опрацювання, тобто співставлення генетики і епігенетичних чинників або культурально-ментальних, які впливають там, без зміни структури ДНК. Епігеном, коротше. Так, трошки я туди відхилився. Отже, чи можна усвідомити і навчитися бути щасливим? Вертаюся нарешті, скільки я вилаштував навколо цього всього слів, але вертаюся до основного дослідження про те, що так, це можна зробити, коли ти робиш дуже чіткі предметні кроки, які можна оцінити. А що можна оцінити? Можна оцінити фізичний рух. От там прозвучало, ви можете відмотати і ще раз глянути, і зупинитися, і там в самому низу, якби анотація цього всього дослідження зводилася до буквально кількох слів. Перше, фізична активність з усвідомленням фізичної активності. Я наведу приклад, щоб вам було зрозуміло, про що йде мова на конкретному кожному з нас. От людина істота достатньо лінива, тобто треба себе заставляти, знаючи, що це потрібно для здоров'я, навіть вже без слова щастя, просто для здоров'я, більше рухатися. А фізична активність – єдиний спосіб, єдині можливості людського організму, які мають високі кореляти з поняттям здоров'я. Всі інші відносно, більше, менше, а от фізична активність – єдиний. Просто різна фізична активність, в тому числі навіть при різних хворобах. Але те, що фізична активність – це є здоров'я, це знають всі. Лікарі підтвердять вам 100%, знайдете десятки тисяч, якщо не сотні тисяч наукових робіт на цю тему. Тут є один нюанс, чому я і сказав, що як можна опредмечувати і при чому тут щастя. Пам'ятаєте, я вже сказав, що фізична активність – це до певної міри таке внутрішнє насилля, особливо на початках. Вже потім, коли людина втягується, все стає окей. Це вже стає стереотипом життя і хорошим стереотипом, фізична активність. А от на початках треба себе переставляти. Навіть якщо ти там клявся, божився і говорив, що на наступний ранок ти будеш, або ввечері обов'язково будеш прогулянки, або ще щось, тому що почитав, послухав і кажуть, ну не можна без цього, ну не можна, все одно рухайся. Хочеш бути спокійним, створюй рух, а не просто якісь емоційні речі для своєї голови. І ти собі говориш, буду, а на ранок 100 тисяч причин, чому завтра почну, чому, ну от тільки не сьогодні, та й погода якась сьогодні не така, та й ще щось, ой, і запізнююся, от завтра точно раніше встану. Тобто це певної міри насилля. І от коли ми вилаштовуємо оцей блок, І все одно хтось, ну, в силу того, що домовився з сусідом, з другом, з товаришем, з дружиною, з чоловіком, з собакою своєю, яка сказала: вибач, може, в тебе і поганий настрій, пісяти хочу на вулиці, пусти, пішли, пройдемося, ну просто я. І він все одно, чи він, чи вона виводить і прогулюється. І коли вже зробив якусь фізичну активність, хтось прогулявся, хтось ручками помахав, хтось добрався до якоїсь спортивної площадки і віджався 3 рази, а думав, що він вже ще може 50 разів віджав. Основне, що зробив оцю фізичну активність, і коли вертається, з'являється оце невеличке ендорфінове таке збудження, кайф від того, що ой, ти дивися, я пройшовся, я от животик підтягнув, я зміг там 5 разів віджатися і один раз підтягнутися, дригаючи ногами. Так я, появляється такий елемент задоволення. Я ще його не перевожу в глобальне поняття щастя, просто я фіксую на цей момент. Ти спіймав, усвідомив невеличкий кайф від власного тіла. Про що говорять брістольці? Вони говорять, щастя – це якраз є оці моменти усвідомлення. Вони ж розширюють там ідею медитації. Медитація – це саме от зараз дуже модний термін на Заході, mindfulness, самоусвідомлення, ну буквально самосканування свого стану, виявлення його розслаблення, спокою, ну тут і слово медитація, і усвідомлення, що ось ти контролюєш своє тіло, ти розігнав своїх тараканів вчорашнього дня по кліточках, і вони там сидять і шепочуть, який ти поганий, що закрив їх клітки, і не дозволяєш їм там панувати в твоїй голові, і твої тараканчики розійшлися і насупилися, і мовчать. І ти розслаблений, і ти усвідомлюєш. Оп, ще один момент, коли ти усвідомлюєш. І от оці кроки один до другого, який зводиться до усвідомлення дуже-дуже конкретних дій з твоєї сторони, чому я й привів фізичну активність, тому що це дуже конкретна дія. Це конкретно чик-чик-чик-чик-чик, чи прокачування, чи ще якісь речі, і, знову ж таки, усвідомлення. І якщо це робити, і ловити себе в якийсь момент, тобі добре? Оцей момент, от коли ти вертаєшся з тої прогулянки, проти якої ти опирався, але твоя вже ходьба стала більш пружною, і плечики ти розвів, і голову, виявляється, ти тримаєш, а не ходиш як пацієнт, придавлений долею, згорбившись, тому що на нього давить ситуація, і голова його автоматично опускається.
Недаремно наші японські колеги <clears throat> проводять такий біхевіоральний варіант: тобі погано, а ти веди себе так, наче тобі нормально, як мінімум, не те, що ти щасливий, а просто веди як норма. А отже, ти приведи своє тіло в стан, коли ти є спокійний, збалансований. Відведені плечі, піднята голова, ну не дивиться в небо, бо з нашими ямами голову розіб'єш. Ні, але дивиться прямо, а не опущено під ноги і важко дихає. І не шаркай походкою. Піднімай ноги, їх переставляй. Я зараз не жартую, тому що одна із вікових ознак – це шаркання ногами. Давай попробуй спрацювати з тілом, якому наче мінус 20. Так, це можна потренуватися. І ти побачиш, як твоє тіло в силу лише контролю повертає тобі якийсь елемент задоволення в твою душу. Знов робимо стоп як усвідомлення. Так виявляється, мені добре. І якщо ти вчиш сам, навчаєш інших і контролюєш це, тому що медитація – це самоконтроль, mindfulness, самоусвідомлення, самосприйняття, оця фізична активність, знову ж таки, самосприйняття, в якому ти стані, ти нарешті починаєш усвідомлювати, що тобі добре. А це вже один із елементів, добре це ще не прямо щастя, але це вже один з елементів щастя. І от чи можна навчитися розуміти, усвідомлювати, відчувати щастя? Виявляється, можна. Тільки для цього також потрібно прикластися. Ну, але для чого ми з вами збираємося? <laughs> Щоб думати, друзі, думати. І, звичайно, слухати. <laughs> Правильно. До зустрічі.